Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко доєднується до ефіру «Свобода ранок». Я вітаю вас.
Доброго дня.
Вчора ви заявляли про сорок один обстріл по Запоріжжю від російських сил. Яка ситуація в регіоні була цієї ночі? Давайте почнемо з цього.
Ну, цієї ночі ворог наніс шістдесят один удар. Це, як зазвичай, наші міста, такі як Гуляйпілля, як Орєхове, і Пологівський район. Здебільшого це все ж таки були артилерійські удари, Б П Л А та два авіаційних удари.
Міністерство оборони Великої Британії каже, що протягом останніх тижнів російські сили продовжили розбудовувати три лінії оборони в Запорізькій області. Мовляв, військове керівництво Росії переконане, що Україна розглядає можливість штурму міста Мелітополь. А як виглядають ці лінії оборони, де вони проходять, наскільки вони потужні, що взагалі відомо вам?
Ми знаємо, що ці лінії оборони є. Ну, знаєте як, можу сказати, що наші військові дуже здатні, і це ми показали вже, слава Богу, на дев'ять років війни, і це по-перше. А по-друге, у страха очі великі, ну, хай строять, нічого страшного.
Тобто так виглядає, що іти просто з Мелітополя військові Російської Федерації наміру не мають. Вони продовжують оборонятися, окопуватися і так далі.
Да, вони по всій лінії фронту таке роблять, і не тільки під Мелітополем. Вони роблять ВОПи, і бетонірують їх, і не тільки, мінують наші поля і так далі.
З приводу замінування полів, наскільки ситуація є складною, принаймні з того, що відомо вам, тому що в минулих наших ефірах ми спілкувалися, для прикладу, з представниками Херсонської області, там ситуація дійсно складна і на це є очевидні причини.
Так, на окупованій території вони мінують кожного дня ці поля, мінують хаотично, без всяких якихось там розумінь і так далі. Мінують поля ті, які вже засіяні, навіть такі, такі є випадки. Якщо говорити про наші території, ну, ми також тримаємо лінію оборони добре, також вже засіялись близько відстані тридцяти кілометрів, так що все буде у нас також добре.
Ще коротке запитання з приводу цих окопів і тих ліній оборони, які розбудовують представники російської армії. Скажіть, будь ласка, з того, можливо, що відомо вам, наскільки це сучасний підхід до оборони, чи це там радянський зразок, яким дуже часто російські військові користуються? Як взагалі вони виглядають? От, можливо, вам відомо щось більше.
Ні, більше мені не відомо, але знаючи рашистів, вони і по картам сорок другого року їздять, тому я думаю, що все ж таки радянські навчання їх нічого не приводять.
Ще з приводу ситуації, яка є на окупованих територіях тимчасово, ви заявляли неодноразово, що люди на захоплених територіях Російської Федерації продовжуються піддавати тиску, зокрема навіть під примусом, але тим не менше є низькими темпи паспортизації населення. А про який примус йдеться, як це виглядає і чи здійснюється, для прикладу, проти українців, які залишаються на захоплених територіях нині незаконні дії, що можуть загрожувати їхньому здоров'ю або життю?
Так, незаконні дії вони проводять і далі. Ну, сам, перш за все, це, знаєте, саме принципово. Наприклад, тобі необхідна там зарплата, маєш отримати їхній цей паспорт. Необхідно сходити до лікаря, маєш отримати. Якщо необхідно переїхати з одного регіону в інший регіон, також маєш поміняти номери на російський і також отримати російський паспорт. Якщо люди там не погоджуються, то до них відповідно роблять і тортури, і вони і зникають, і на ямах там проводять деякі певні дії. Також вони е, залучають наших призовників до так званих ен зе еф, незаконних збройних формувань, і багато хто не хоче цього робити і роблять все, вийти там через третю країну, щоб повернутися на нашу територію.
Іншими словами, йде примусова мобілізація, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, от ті регіони Запорізької області, які нині перебувають під окупацією, чи є можливість для українців хоча б якась, я не знаю, законними, незаконними способами, законними, незаконними шляхами покинути окуповану територію і приїхати, для прикладу, на ті території, які нині залишаються під контролем української влади? Чи такої можливості вже не залишається в тих людей, які перебувають на захоплених російськими військами територіях?
Ну, вони, по-перше, закрили перехід, який у нас був з неокупованої, з окупованої в неокуповану територію, це по-перше. А по-друге, є можливість тільки через треті країни, будь-яким шляхом, але тільки через треті країни.
Ще одне запитання, воно, воно буде стосуватись контрнаступальних дій Збройних сил України. Наразі невідомо точно, коли відбудеться контрнаступ, але про нього дуже активно говорять. Скажіть, будь ласка, чи готується якось влада Запорізької області, зокрема підпорядковані вам підрозділи, а можливо, якась буде йти додаткова евакуація населення з тих регіонів, які під час контрнаступальних дій з боку російських військ можуть піддаватися ще масованішій атаці, або такі розмови не ведуться?
Ну, за контрнаступ я не можу коментувати, це по-перше, це коментують військові, Генеральний штаб. А по-друге, ми кожного дня це робимо, і ми відкриваємо нові е, мешкання, помешкання для військов, для ВПОшників наших, які можуть приїхати і так далі. Тобто нові містечка, модульні містечка відкриваємо і так далі.
Дякую вам за те, що долучилися до нашої розмови. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко був гостем «Свобода ранок». Ми говорили про три лінії оборони, які, за даними британського міністерства, російські сили вибудували на Запоріжжі, мовляв, в передчутті контрнаступу Збройних сил України.